Новини на дев'ятому каналі. Про те, як розпочався робочий тиждень у понеділок двадцять четвертого липня, розкажуть наші журналісти. В студії працює Владислав Малько. Вітаю вас. І сьогодні ви побачите таке. У Нікополі сорок відсотків мешканців з централізованим водопостачанням. Замінюють дахи, утеплюють і не тільки. Дніпровські будівельники відновлюють села Херсонщини. Новачки, аматори та професіонали з різних куточків України. У Дніпрі пройшов Всеукраїнський фестиваль повітряної гімнастики «WellFest двадцять двадцять три». п'ятсот шістнадцята доба широкомасштабної агресії Росії проти нашої держави. Окупанти завдали тридцять дев'ять авіаударів та здійснили сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках окупанти зосереджують основні зусилля. Протягом минулої доби на фронті відбулося тридцять п'ять бойових зіткнень. Сили оборони України продовжують контрнаступ на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах. Подробиці перебігу подій на фронті в традиційній мапі.
Генштаб Збройних сил України інформує, на Куп'янському напрямку українські військові тримають оборону. Ворог бив авіацію на Харківщині в районі Кучерівки. Мінометних та артилерійських обстрілів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. На Лиманському напрямку російські війська безуспішно наступали поблизу Торського. Противник завдав авіаудару в районі Серебрянського лісу Донецької області і бив з артилерії по шістьом населеним пунктам. Серед них Білогорівка на Луганщині та Спірне на Донеччині. Зосереджуючи артилерійський вогонь по нашим захисникам, російські війська безуспішно наступали на Бахмутському напрямку. В районах Богданівки, Кліщіївки та північно-східніше Оріхово-Василівки українські оборонці відбили атаки противника. Під артилерійським вогнем опинилося понад десять населених пунктів Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни продовжують робити російські атаки безуспішними. Під артилерійським вогнем опинилося понад десять населених пунктів, зокрема Сєвєрне та Невельське на Донеччині. Сили оборони стримують наступ російських військ і на Мар'їнському напрямку. Тут окупанти обстріляли понад п'ятнадцять населених пунктів, серед них Олександропіль, Катеринівка Донецької області. Ворожі наступальні дії на Шахтарському напрямку також не мали успіху. В районі Новомихайлівки наші оборонці дають гідну відсіч окупантам. Противник бив авіацію біля Благодатного та Макарівки Донецької області. Під обстрілами загалом опинилося понад п'ятнадцять населених пунктів, серед яких Пречистівка та Вугледар на Донеччині.
Не допустити просування українських військ на Запорізькому та Херсонському напрямках і надалі залишається основною задачею окупантів. Також противник намагався відновити втрачені позиції в районі Приютиного Запорізької області. Безуспішно. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Малої Токмачки і Новоданилівки Запорізької області та Антонівки на Херсонщині. Також окупанти гатили з артилерії по більш як тридцяти населених пунктах.
Знову обстріли зафіксували у Нікопольському районі. Під обстріл потрапила Мирівська громада. Окупанти вночі гатили з важкої артилерії. На щастя, обійшлося без загиблих та поранених, повідомляють у Дніпропетровській О В А. На інших територіях нашої області було тихо. Ніч пройшла без ворожих атак. Також окупанти минулої доби обстріляли Синельниківський район.
До лікарів звернулася п'ятдесятичотирирічна жінка, яка постраждала під час вчорашнього обстрілу Синельниківського району. У неї черепно-мозкова травма та забій хребта. Потерпілу госпіталізували до медзакладу у стані середньої тяжкості.
Не припиняються обстріли на Одещині. Ворог на цей раз поцілив у портову інфраструктуру річки Дунай. Чотири години атакували дронами. Наші сили оборони знищили три шахеди. На жаль, є влучання. Через що зруйновано ангар із зерновими, пошкоджено резервуари для збереження вантажів. Постраждало шестеро людей. Вистрибнув з палаючої квартири та загинув. На Криворіжжі сталася пожежа в чотирьохповерховому будинку. Займання почалося вночі в місті Зеленодольськ. За інформацією надзвичайників, на четвертому поверсі утворилося щільне задимлення. У квартирах поблизу вогнем пошкоджено стіни та стелю, знищено домашнє майно. Надзвичайникам вдалося врятувати звідти двох людей. Натомість шістдесятивосьмирічний чоловік, вистрибнувши з четвертого поверху, отримав черепно-мозкову травму та отруївся продуктами горіння. Його екстрено госпіталізували, але у лікарні чоловік помер. Пліч-опліч – проєкт, до якого долучилася і Дніпропетровщина, аби допомогти населеним пунктам, які пережили окупацію. Регіон взяв під опіку три села Херсонщини для відновлення. Це Ольгине, Старосілля та Бобровий Кут. Наразі там працюють дніпровські будівельники. Про історію одного з них докладніше у сюжеті.
Ну, відчуваємо, що ми приносимо користь, людям допомагаємо, все добре. Треба, щоб люди всі жили добре. Стараємося, для цього і приїхали сюди.
Це Валерій, він будівельник. Разом з бригадою чоловік приїхав на Херсонщину, аби допомогти місцевим мешканцям, які постраждали від рук окупантів, та відновити зруйноване житло. Наразі село Ольгине.
Відновлювати Трохи важче, ніж нове строять. Нове воно простіше. Ти вже сам робиш все, там підганяєш, а тут треба і до розмірів, там, до всього, десь там перебити, десь заміну треба. Ну, воно трошки по-другому. Старе і нове. Ми як бригада така вже ну, давно працюємо, я думаю, ми тут ну, більше користі принесемо. Нам таке розбите, нам проще з цим розбиратися, з усім, відновлювати, ну, в такому плані. Всі все розуміють, ну, бригада збита, все, ну, всі все знають.
Раніше у бригаді працювали шестеро будівельників, та нині двоє на фронті. Тож Валерій каже, справляються у чотирьох.
двадцять четвертого почалося, ну, війна розпочалася, двадцять п'ятого ми добровольцями пішли на війну. Був, воював зенітно-ракетний підрозділ <clears throat> на посаді водія. Да. Ну, після госпіталя вдома зараз по, ну, по здоров'ю, коротше. Я не поранення, мене по здоров'ю, мені операцію зробили там сильну. Уже після ротації. Я на Харкові був, виконували свої завдання бойові.
Роботою бригади з Дніпропетровщини задоволений і Віктор, господар зруйнованого будинку. Каже, пощастило, лише незначні руйнування, коли у той час в інших справжні руїни.
Добре, що нам приїхали, допомагають, да. Добре роблять хлопці, роботу свою знають. Ми вдячні їм, да. Їм і усім, хто.
Наразі Ольгине повертається до життя. Вже в оселях людей є світло. Його там не було рік. На часі відновлення газопостачання. У той час все більше мешканців повертається до своїх домівок, аби відбудувати там своє життя. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
У Нікополі сорок відсотків мешканців з централізованим водопостачанням. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, роботи просуваються важко, іноді із затримками. Комунальникам доводиться працювати попри залпи ворожої артилерії. Також у місто продовжують автоцистернами підвозити питну воду. Нагадаємо, у Нікопольському районі сталися перебої з водою через знищення греблі та обміління Каховського водосховища. Також тривають роботи по прокладенню нового водогону до Марганця, який так само залишився без води. Більшу частину труб вже спаяли, готують насосні станції. Дати воду обіцяють вже у середині серпня. В Україні скоротять перелік переселенців, кому виплачуватимуть допомогу. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. З першого серпня без виплат залишаться ті, хто повернувся до постійного місця проживання, перебуває за кордоном більше тридцяти днів, відбуває покарання в місцях позбавлення волі. А з першого вересня без виплат залишаться ті, хто здійснив покупку на сто тисяч гривень чи має таку суму на депозитному рахунку.
Або ж володіє просторим житлом, де не ведуться бойові дії. Усім іншим переселенцям виплати подовжать автоматично на шість місяців. Розмір допомоги незмінний, складає дві тисячі гривень на людину. Дітям та людям з інвалідністю на одну тисячу більше. Взяти участь у конкурсах, потанцювати та створити свій виріб у творчих майстернях. Дітей та дорослих запрошують на сімейне свято «Дніпро разом». Такі родинні заходи дозволять відновитися після постійного стресу, кажуть у міській раді. А ще отримати позитивні емоції. На івентах знайдеться місце і любителям книг. Міські бібліотеки проводять творчі заходи, а також можна дізнатися щось нове про місто. Про це потурбувалися у музеї історії Дніпра. Неймовірні трюки та підкорені повітряні висоти. У Дніпрі пройшов всеукраїнський фестиваль повітряної гімнастики «WellFest двадцять двадцять три». Понад сто п'ятдесят талановитих спортсменів з різних куточків країни з'їхалися, аби позмагатися між собою. Цей захід об'єднав як і ветеранів гімнастики, так і молоді таланти. Новачки, аматори та професіонали використовували різні техніки, аби створити незабутню атмосферу. Як пройшла яскрава культурна подія в житті міста, бачила наша Дар'я Візір.
шістнадцятирічна Дар'я торік у серпні переїхала до Дніпра з Вугледару. Аби не сумувати у чужому місті, вирішила зайнятися повітряною гімнастикою. За дев'ять місяців опанування нового виду спорту встигла взяти участь в чотирьох фестивалях, але в такому масштабному, каже, вперше. Як новачок в гімнастиці, вважає, що впоралася добре.
Я не дуже сильно люблю змагатися. Для мене важливі емоції, які ти почуваєш під час того, як виходиш виступу, виступаєш, там падаєш на сцені якось. Ну, це дуже крутий досвід ще. Ти багато вчишся чому ось. Але ну, мета фестивалю, я думаю, я думаю, це не змагання. Я думаю, це показати себе, це розширення, ну, поняття про повітряну гімнастику, щоб про це говорили більше людей.
Десятирічна Поліна полюбляє спорт з самого маличку. Займалася танцями та фігурним катанням. Тепер вирішила присвятити себе повітряній гімнастиці. Каже, за півтора року навчання вже бачить прогрес.
Я виступаю в образі Майкла Джексона. Виступаю вже чот- е, це четвертий раз. Виступала під номером сімнадцять. Е, Чому я вибрала цей образ? Тому що е, мені е, подобається взагалі Майкл Джексон, він енергійний, мені подобається його музика. Я сама так, також енергійна якась така.
Загалом взяли участь в фестивалі понад сто п'ятдесят учасників віком від чотирьох до шістнадцяти років. Серед них були як і новачки, аматори, так і професіонали. В цих трьох категоріях і оцінювалися учасники. Ті, хто не мали сценічного досвіду, повинні були набрати вище шістдесяти п'яти балів, любителі – вісімдесят п'ять та фахові спортсмени – сто балів.
Організаторка каже, всі обов'язково отримали подарунки та нагороди, оскільки мета заходу не тільки змагання, а створення всеукраїнського ком'юніті повітряної гімнастики в такі складні часи.
Діти повертаються з-за кордону, дуже багато нових груп відкриваємо, дуже багато, тобто наша студія Велері є приймаючою стороною, багато учасників саме з моєї студії, тобто загалом я організовувала це для своїх дітей, для своїх учнів, для своїх, для своєї команди і також для всіх інших, але ми дуже старалися, тобто підхід такий некомерційний, старалися як для себе, щоб всі відчули себе як от вдома.
Організатори додають, влітку було складно зібрати дітей для фестивалю. Долучили багато ресурсів, аби взяли участь не тільки мешканці Дніпропетровщини. Кажуть, третина учасників з Харкова, Одеси та Полтави.
Ми дуже взагалі серйозно підійшли до цього питання. Ми давали інтерв'ю, ми, у нас є соціальні мережі, у нас є додаткові спеціальні програми, які зручно, зручно гортати, зручно передивлятися. У нас є реклама на соціальних мережах інших сторінок. У нас є в Телеграмі була реклама, і також це сарафанне радіо. Багато людей знають про нас.
Організатори восени планують зібрати ще більше учасників та продовжать заохочувати молодь і надалі займатися повітряною гімнастикою. Дар'я Візір, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Таким побачили цей день журналісти дев'ятого каналу. Більше інформації на сайті. Також постійно оновлюється стрічка новин на наших офіційних сторінках у соцмережах. Для зв'язку з редакцією працює телефон гарячої лінії. Нехай тиждень, що розпочався, буде спокійним та продуктивним. Не забуваємо дякувати нашим оборонцям та наближати перемогу. Кожен на своєму фронті.